Сьогодні наша команда поспілкувалася з харків'янами про те, як вони ставляться до потенційної можливості чоловікам віком до 22 років перетинати кордон України. Дуже можна сказати. Ну, Мені цей закон дійсно по душе, тому що я думаю, це достатньо правильне рішення, которое треба було прийняти. Ну, по-хорошому, мабуть, треба виїхати, але я ще не знаю. Якщо все буде хорошо, ну, я збираюся як мінімум, точно до 19-20. Проживать на территории Украины, Ну, учиться само собой. Я считаю, что это совершенно правильное решение. Так и надо. Что ж бедные дети должны страдать? Это их проблема. Они должны учиться, ездить, быть среди людей. А что же вот это вот? Зганяються тут за ними візде, бідними нещасними. Так що я согласна. В принципі, ідея непогана, як сама ідея, але її треба допрацювати, щоб ці чоловіки призваного віку стали на військовий облік до 22 років, і потім, щоб в разі потреби, коли їм виповниться, наприклад, вони вийдуть за кордон в 22 роки, а тоді ми випадеться двадцять п'ять. Щоб, наприклад, коли держава їх покличе забороняти батьківщину, щоб вони ж... Приїхали. Чи буде в державі такий механізм, їх повернуть з Польщі, з Чехії чи з Данії. Ну тут інше питання. Тобто, загалом, я за як, як, якщо буде опрацьована повністю схема, Смотрите, якщо сейчас откроют границы, то тогда большинство молодежів просто поїжджает. А, получается, из-за того, что вони поїжджають, у нас в университетах почти никто не будет учиться. Соответственно, у нас. Ну, уровень молодежи упадет до минимума, то, что будут ходить там 14-15-летние пацанчики, и вот пацаны там по 30 лет. То есть я считаю то, что не стоит этого делать, как минимум до окончания войны. А, с другой стороны, их же можно понять, то, что ребятам, которым 18 лет, они встретили войну, и они не были за границей. как бы. Я был за границей, когда была война, собственно говоря, поэтому особо я не могу по поводу этого по поводу судить. Но я считаю то, что... Їх можна зрозуміти, якщо вони реально хочуть виїхати. Но лично я вважаю, що не стоїть. Ну, просто всі повиїжджають і це буде просто ужас. З одного боку, я за ну а хто ж буде наших воїнів заміняти на фронті? Хоча, хоча вони зараз також не направляються на фронт. Ну що молодь з, з країни? А хто буде працювати? Це не поверне довіру молодь. Зовсім інші дії потрібні. Наприклад, коли це був законопроект про відміну на Богу, ну потрібно дуже добре. В общем, хорошо думати перед тим як приймати якісь рішення, Молодь так і буде себе вести. Не на те, що от цей проект буде навіть підтриманий.